З першого січня дві тисячі тринадцятого року екстрена медична допомога працює в нових умовах. Чому я акцентую увагу, що працює в нових умовах? Тому що відбулися і певні структурні, ідеологічні зміни в роботі швидкої допомоги, а не тільки зміна вивіски. Навіть якщо брати ту ситуацію, що швидка допомога має на сьогоднішній день свою окрему вертикаль, має окремий контроль, налагоджений за їхньою роботою, то щоб не заглиблюватися в цілу палітру цифр, показників і так далі, я вам наведу тільки один приклад. Якщо подивитися статистику кількості викликів за півроку дві тисячі тринадцятого року і за півроку дві тисячі дванадцятого року, то на сьогоднішній день ми маємо більше ніж двадцять п'ять тисяч за мінусом екстрених викликів. Тобто екстрених викликів по області стало на двадцять п'ять тисяч менше порівняно з минулим роком. Про що це говорить? Це говорить якраз про те, що на сьогоднішній день на екстреній медичній допомозі налагоджений елементарний облік по всій області. А що стосується Ужанської долини і Ужгородського району, то тут є якраз уже ця ситуація, яка є бажаною взагалі для роботи екстреної медичної допомоги. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо кожну машину в роботі. Чи вона на базі, чи вона по путі, щоб надати екстрену медичну допомогу, чи вона виконує транспортну функцію, чи вона знаходиться після виклику вільна десь в якійсь точці міста Ужгорода або, відповідно, Перечинського, Березнянського та Ужгородського районів. Ця ситуація дозволяє нам проводити виклики, забезпечувати їх саме вільною бригадою, яка знаходиться найближче до місця поступлення виклику. Що стосується доїздів. Реальна цифра доїзду нормативного – це є сімдесят п'ять відсотків на сьогоднішній день. Тобто десять хвилин в місті, двадцять хвилин за містом. Звичайно, ті двадцять п'ять відсотків Недовиконання. Вони є суб'єктивними частково, частково об'єктивними. Наведу вам тільки один приклад. З Усть-Чорної до Дубового сімнадцять кілометрів. Машиною треба їхати цю відстань близько години п'ятнадцять хвилин. Тобто мається на увазі якість, стан доріг або, будемо так казати, відсутність дороги на даній дільниці. Звичайно, ми ці ситуації аналізуємо, ми ці ситуації доповідаємо як в обласну державну адміністрацію, так і на рівень Міністерства охорони здоров'я. Приймаються відповідні міри, але ми всі прекрасно повинні розуміти, що воно не може відбутися за день, за тиждень, за місяць або за один рік. Але на сьогоднішній день уже ці тенденції, які намітилися, ці перші результати, які є по роботі екстреної медичної допомоги, вони все-таки вселяють певний оптимізм і впевненість в тому, що ця програма, що цей закон буде виконаний в повній мірі на всі сто відсотків і відповідний буде ефект.